Про Сергія Новікова, ветерана із потрійною ампутацією, ми вже розповідали. Кілька місяців тому він тільки намагався після поранення вставати з крісла колісного за допомогою адаптивних милиць, які йому індивідуально розробили біоінженери реабілітаційного центру. А нині він ходить уже сам, без допомоги. Щоправда, поки із протезом тимчасовим. Дар'я Цесарук далі.
Сергій іще не може вдягнути протез сам, тому допомагає йому дружина.
І коли вже буде лайнер, ми там хочемо зробити, щоб у нас куксоприйомничок був замковий. І все буде тоді, я зможу сам лайнер одягнути і просто вставив туди ножичку, він його защелкнув і ти пішов.
А доти Вероніка швиденько обмотує навколо його кукси спеціальну тканину і протягує її через отвір внизу, докладаючи до цього лише трохи зусиль.
Кукса ж була ж трошки шире, і витягувати, звісно, дуже важко було. Ну, а потім раз-два зробила, і все добре. Ну, йому ж без мене ніяк. Ну, вже справляємося без сторонньої допомоги.
Коли протез уже на нозі, Сергія не зупинити, він може ходити коридором годинами.
Шість місяців я, грубо говоря, просидів в коляскі, пролежав, просидів. І зараз я вже почав ходити на протезі, то це просто кайфове відчуття.
А ще кілька місяців тому такі прогулянки були для нього чимось майже нереальним, бо поки протезів у Сергія не було зовсім, пересувався він на кріслі колісному.
Один з таких дуже ключових моментів – це от вертикалізація пацієнта рання. І чим більше пацієнт знаходиться в кріслі колісному, тим важче потім звикнути знову ходити. З милицями рівень активності збільшується.
Звичайні йому не підійшли, тому тутешні біоінженери розробили милиці адаптивні. Таких немає більше ніде і ні в кого. Куксоприймачі для них друкували на принтері.
Ми дуже довго намучились з м'яким вкладишем, тому що ми спочатку його надрукували, він не підійшов, ми його шліфували. Тоді поролон. З поролоном теж було дуже багато моментів.
Лише з ними він зміг встати з крісла колісного, в якому опинився після поранення. Сергій на фронті був оператором дрона і тримав у руках пташку, що здетонувала від прильоту поруч.
Так, я ним займався, і взрив і все. І мене дрон здетонував в руках майже. Мене відкинуло на майже, якби там на метра на півтора я відлетів.
Але тепер, коли Сергію ці милиці більше не потрібні, руків'я використали як учбовий протез для лівої руки. Його він вдягає за секунду.
Тимчасова приспособа для яких-то моїх улюблених цілей зробити, допустим, каву, щоб нікого не просити.
Цю навичку Сергій відпрацьовує досі. Кнопки сенсорного дисплею натискає гачком із силіконовими накладками.
Будь ласка.
Дякую величезне. Кава від ветерана.
Згодом рука в Сергія буде вже біонічною.
Ми стараємося максимально е, пацієнта зробити самостійним, Е, максимально якось сепарувати від допомоги інших. І зараз маємо такий дуже хороший результат. Коли ще не було крючка, Сергій куксами відкривав пляшку і навіть пив, і закривав назад.
Його постійні протези держава іще не закупила. На це треба час. А доти, навіть з учбовими, Сергій навіть сходами вже ходить самостійно.
Це для того, щоб е, могли спокійно спускатися, підніматися в квартиру на четвертий поверх.
Сама реабілітація займе ще щонайменше півроку. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.